Ваше місце в його житті. Давайте будемо дивитися, наскільки ви для нього серйозна, яку роль він вам віддає і наскільки ви важлива для нього. Давайте будемо дивитися. Ваше місце в його житті. Розклад загальний. Тому подивимося, що зараз між вами, що зараз між вами відбувається. Понімаєте, одружуватися він не хоче. Не хоче він одружуватися. Ні, і все. Відгородився і все. Понімаєте? Я спочатку думала, що це буде про сімейну пару. Ні, я не хочу. Я, мені ще там треба поработать над собою, мені ще треба щось зробити. У мене є план. І в мій план зараз не вписується те, що ми будемо одружуватися. Виходить як лицар жезлів. Ну, може бути, звісно, вогняної стихії, але може бути таке, що ви просто чекаєте від нього крок, а він може бути іншого знаку зодіаку. А ви чекаєте, поки він зробить цей крок, коли він нарешті вам запропонує руку і серце. А він їй не пропонує, прям категорично не хоче, понімаєте? Відгородився і може там що-то, якимись типу ділами займатися. Окей, яка ж ваша роль в його житті? Mm. Угу. Щас. Щас я вам опишу. Ви його пара. Ви його пара, конечно. Да. Дивіться. Королева жезлів, да? Лицар жезлів. Ну, тобто, по-перше, ви можете бути старша фізично просто. І це такий самий простий, просте таке саме пояснення, але може бути і таке, що ви просто вже дозріли, ви дозріли до шлюбу, ви вже хочете серйозних стосунків, а він іще ні. Ви йому даєте впевненість в собі, ви його підіймаєте у власних очах, що я вартий, я потрібен, я можу. Якісь його кроки ви, знаєте, як кажете, ну ти, блін, ти крутий, ти молодець, давай, делай це, делай. Ви йому даєте впевненість в собі. Але, на жаль, вашою друж... своєю дружиною, вибачте, він вас не бачить. Тобто, знаєте, тут може бути таке, що от його мама була така та не така, або вона є така та не така просто. От у неї борщ прям м-м. І вона паралельно і прибирала, і стирала вручну, між прочим, можливо, навіть в річці на оцю херні. І борщ готувала. І все у неї було ідеально. А от у вас що-то, от, понімаєте, ну, десь там не дотягуєте, десь вам треба ще підтягнути. І як тільки ти навчишся робити вертуту за маминим рецептом, то відразу, от прям сразу ми з тобою поженимося. Понімаєте? Тобто, насправді він не бачить вас своєю дружиною. Він вважає, що вам до цієї ролі іще треба дряпатися кудись, що вам потрібно ставати краще, більше, сильніше. Тобто у нього є якийсь ідеал в голові, який він собі десь там змалював, і його не влаштовує так, як воно є. Він хоче більшого. Ну, це без питань, окей. Тобто перспектива того, чого ви прагнете, від вас дуже далека. Питання буде інше, що він вам може дати. Він від вас хоче дуже багато. Що він сам вам може дати? Понімаєте?